Мої вітання. Перший національний підсумовує події неділі 27 квітня. З вами Світлана Леонтьєва. Дивіться у випуску. В гості примусово терористи показали захоплених представників місії ОБСЄ, хочуть обміняти їх на своїх. Неспокійний Донецьк. Туди приїхав Ходорковський, а сепаратисти захопили обласне телебачення. Унікальна церемонія у Ватикані. Два нині живих папи канонізували двох своїх попередників. Живий труп. Погляд на добро і зло через п'єсу Льва Толстого на сцені театру Франка. У Слов'янську звільнено одного із восьми інспекторів ОБСЄ, яких захопили у заручники минулої п'ятниці. Про це повідомляє Associated Press. Фотограф цього видання бачив, як звільнений інспектор сів у машину з представником місії ОБСЄ і поїхав. Доля п'яти українських військових, яких затримали разом, невідома. Сьогодні терористи показали своїх заручників, провели прес-конференцію із захопленими представниками місії ОБСЄ і оприлюднили відео з полоненими альфівцями.
Захоплених у Слов'янську представників місії ОБСЄ показали на прес-конференції. Вони кажуть, почуваються добре, але скільки ще перебуватимуть у заручниках і на яких умовах їх випустять, не знають.
Я хочу наголосити, ми працюємо в межах Віденського документа, а це означає, що діємо без зброї, без боєприпасів, без амуніції. Ми не солдати, ми дипломати у військовій формі.
Самопроголошений мер Слов'янська Пономарьов раніше заявив, що ці люди військовополонені. Терористи хочуть обміняти їх на своїх поплічників. Крім того, Пономарьов підтвердив, що його спільники захопили трьох бійців спецназу «Альфа». Уже оприлюднили відео з їхнім інтерв'ю. Офіцери зізнаються, приїхали на спецзавдання затримати російського диверсанта, причетного до вбивства горлівського депутата Володимира Рибака. При собі мали тільки табельну зброю. Бойовики перехопили їх за годину після того, як вони дісталися Горлівки. Потім доправили до Слов'янська.
Нас сюда перебросили на аэродром. Все.
На вертолете, на самолете?
Самолетом, потом вертолетом. Краматорска сюда переехали автомобилем. Посмотреть за Беслером при возможности его вывести.
На відео помітно, що бранців катували. Джерела в СБУ припускають, захопленню посприяло зливання інформації. За неофіційними даними, коли на чолі держави стояв Янукович, російські спецслужби створили потужні агентурні мережі на півдні та сході. І тепер вони активно працюють проти України.
Они были выявлены. Группа изначально Состояла из семи человек. Вот, нами захвачено трое. Мы понимаем, что данные военнослужащие являются заложниками самой ситуации. Вот. То есть, ну, я думаю, все будет хорошо. То есть мы достигнем каких-то договоренностей.
У Раді національної безпеки і оборони вважають, терористи використовуватимуть заручників для торгу, щоб домогтися вигідних для себе умов. Про це написала на своїй сторінці в соцмережі заступник секретаря РНБО Вікторія Сюмар.
Терористичні групи чудово розуміють, що кільце антитерористичної операції довкола них замкнулося і звужується. За заручників сподіваються виторгувати умови для себе. Зайве підтвердження того, що маємо справу з класичними терористами, яких російські ЗМІ так наполегливо називають ополченцями, а російська влада хоче захищати танками.
У Службі безпеки України заявили, штаб антитерористичної операції працює над тим, щоб визволити з полону військових інспекторів та альфівців і затримати озброєних злочинців. Прокуратура Донецької області вже порушила кримінальну справу за фактом незаконного перешкоджання діяльності працівників СБУ. Валерія Богранцова, Перший національний.
Ані дня без інформаційної отрути. У Донецьку проросійські мітингарі захопили будівлю обласної телерадіокомпанії. Вони привели з собою фахівців, які налаштовують техніку для ретрансляції російських телеканалів, заразом вимикають канали українські. А от кілька хвилин тому стало відомо, що сепаратисти покинули будівлю телецентру. Подробиці дізнаємося від нашого кореспондента Тараса Москалюка. Він на телефонному зв'язку зараз зі студією. Тарасе, то що у вас відбувається?
Сьогодні після проросійського мітингу на площі Леніна у натовпі пролунав заклик йти до телецентру, щоб місцеві телеканали правильно висвітлювали те, що відбувається у Донецьку. Більше трьох сотень людей пішли центром Донецька на вулицю Куйбишева, де розташована обласна державна телерадіокомпанія. На шляху вони зривали всі українські прапори, які їм зустрічалися. Потім вони зламали великі ворота та впритул підійшли до будівлі телецентру. Ані охорона, ані міліція їм не перешкоджали. До будівлі увійшли парламентери, які після переговорів з керівництвом ТРК потім повідомили, що до вечора вони вимкнуть всі українські телеканали та включать російські. Над будівлею вивісили прапор Донецької Народної Республіки. А вхід охороняють і досі охороняють чоловіки у масках зі стрічками на руках з написом «Оплот». Всі українські телеканали вони не відключили, тому що із центральної апаратної йде лише сигнал самої телекомпанії. Відомо, що аналогове мовлення обласної телекомпанії вже виключили і на її частоті вже мовить телеканал «Росія-24». Це стосується лише аналогового мовлення. Цифровий сигнал каналу не вимкнено. Зараз же мітингувальники дійсно залишили територію телекомпанії, але там все ж таки залишилося кілька активістів та фахівців, які переналаштовували мовлення. На території телекомпанії є і міліція. Втім, у прес-службі обласного управління МВС кажуть, що у конфлікти з правоохоронцями вони не вступають, а прапор Донецької республіки вже зняли. Студія.
Дякую, Тарас Москалюк про ситуацію в Донецьку. Фейс-контроль біля Донецької ОДА. Сепаратисти не пропустили в приміщення російського в'язня совісті Михайла Ходорковського. Він мав намір зустрітися з місцевою громадою та російськими журналістами. Але на барикаді його зупинили і назвали зрадником, сказали, що йому нема сенсу зустрічатися з донечанами, а всі новини він може дізнатися з російських ЗМІ, які працюють у місті.
Эксцессов, нюансов, вы просто покиньте территорию, и все.
Хорошо.
Пожалуйста.
Не, я поэтому...
Да. Здесь Незваный гость.
я Да, я поэтому
Понимаете, здесь люди являются патриотами. И люди настроены на всякое.
Пізніше Михайло Ходорковський все-таки зустрівся з губернатором Сергієм Тарутою та бізнесменом Рінатом Ахметовим. Ті підтвердили свою позицію: Донбас має залишитися в складі України. А кажучи про враження, яке справили відвідини міста, Ходорковський зауважив, що спецназ із Києва для Донецька не вихід.
Люди, в принципе, хотят, чтобы их понимали. Люди, в принципе, хотят какого-то диалога. И это дает основание мне надеяться, что не я, конечно, а те люди в Украине, которые хотят вот этот вот диалог все-таки провести, смогут это сделать. Смогут это сделать. Ту точку зрения, которую они мне высказали, я точно так же, как и точку зрения Рената Ахметова, излагать публично ими не уполномочен.
Українські війська не піддалися на провокації проросійських активістів неподалік Артемівська. Обійшлося без стрілянини і крові. Минулої ночі біля шахти Володарського, де зберігаються величезні запаси зброї часів двох світових воєн, зібралися близько 100 провокаторів. Вони заблокували виїзд із частини і вимагали від солдатів охорони скласти зброю. За кілька годин нападників було вже понад 1000. Палили шини, намагалися спровокувати конфлікт з військовими і розгорнути блокпост. Окреслили своє завдання – не допустити бійців Національної гвардії до складу зі зброєю.
Перестрелка какая-нибудь была вообще или нет?
Нет, перестрелки не было, потому что у нас оружия нет вообще.
На посту без оружия, как мирная акция.
Утім, серйозних спроб штурму не було. Сепаратисти більше тиснули психологічно та, не дочекавшись реакції українських військових, ще до ранку відступили. І знову активізувалася російська армія біля українських кордонів. Три найпотужніші підрозділи у повній бойовій готовності. Про це у Фейсбук написав екс-заступник начальника Генштабу Збройних сил України адмірал Ігор Кабаненко. Він бачить два варіанти розвитку подій. Перший – Росія і далі залякує і провокує Україну, засилає диверсантів і розширює зону нестабільності. І другий – Москва розпочала підготовку до вторгнення, яке називатиме миротворчою операцією. Головна мета – окупувати Київ, Дніпропетровськ і Одесу. Усе це супроводжуватиме потужна інформаційна атака, спрямована на наші війська і населення, зауважив адмірал.
Водночас у Міноборони повідомили, що на південних кордонах України особовий склад протиповітряної оборони сухопутних військ у повній бойовій готовності. Підрозділи розгорнули зенітно-ракетні комплекси, що прикривають повітряний простір над державними об'єктами, місцями дислокації військ та військовими частинами. І Барак Обама упевнений, що Росія заохочує дестабілізацію на сході України, вперто не виконує женевських домовленостей і не робить нічого, щоб зняти напругу в регіоні. За словами президента США, Путін розглядає українську кризу в контексті холодної війни як протистояння Москви і Вашингтона. Та Обама зауважив, що йдеться про незалежність і суверенітет держави Україна.
Note that we've also seen our cooperation during the
Тому лише колективні дії Євросоюзу і США зможуть вплинути на російського президента.
advertise their ignorance. You don't really have for us to go forward with sectoral sanctions on our own without the Europeans would be the most effective deterrent to Mr.
Помилка думати, ніби досить того, щоб США самі без європейців запровадили санкції проти секторів російської економіки.
Putin, I think is factually wrong.
Ми будемо переконливіші разом. Тоді містер Путін побачить, що світ єдиний, Європа і США діють спільно, і це не просто російсько-американський конфлікт.
We're going to be in a stronger position to deter Mr. Putin when he sees that the world is unified and the United
У Харкові побилися футбольні ультрас та проросійські активісти з георгіївськими стрічками. Ті напали на фанів біля стадіону «Металіст», де сьогодні відбувся матч «Металіст-Дніпро». Уболівальників закидали каміннями, палицями, і дехто чув навіть постріли. За останніми даними постраждали 14 людей, серед них і два міліціонери. З подробицями наші кореспонденти.
Маршрути футбольних ультрас та антимайданівців перетнулися неподалік стадіону «Металіст». Фанати кажуть, у якусь мить у них звідусіль полетіло каміння та шурупи. Щонайменше п'ятеро опинилися на тротуарі та проїжджій частині зі скривавленими обличчями та розбитими головами. Правоохоронці викликали підкріплення. Три автобуси з бійцями спецпідрозділу міліції. Двом правоохоронцям розбили обличчя. Футбольні ультрас останнім часом стали постійним об'єктом нападу з боку молодиків з георгіївськими стрічками. У тому, що і нині не минеться без провокацій, підозрювала харківська міліція. Фанів «Металіста» та «Дніпра» міліціянти супроводжували впродовж спільної ходи за єдність України. Акція відбулася за кілька годин до матчу. Попри давню ворожнечу вболівальницьких клубів, ультрас об'єдналися перед загрозою з боку Росії. Ходу організували щонайменше 5 тисяч фанів. Пісні і гасла були традиційними. Нині не час воювати між собою, тому уболівальники оголосили безстрокове перемир'я, каже фан «Металіста» Дмитро. Ще півроку тому хлопець і гадки не мав, що буде фотографуватися із дніпропетровським колегою.
Да, невозможно, ну дрались, ну а что, махались, ну что. Ну и давно еще дрались, с 88 года дрались. Я Я фанат с 88-го, 26 лет, как хожу на «Металлист». И фанатею, и болею.
Те, що здавалося неймовірним, тепер реальність. Люди з атрибутикою «Металіста» і Дніпра разом в одній колоні. До ходи футбольних фанів приєднуються також і учасники недільного харківського віча за єдність України. Ультрасівці кажуть, їх шанують, бо свого часу вони добровільно увійшли до самооборони Євромайдану.
Даже эти города, как Харьков и Днепр, очень в большой степени здесь футбольные ультрас, фанаты, болельщики сыграли роль именно в наведении ну, какого-то, скажем так, порядка. Не знаю, порядка, не порядка, но то, что у нас нету такого, как в Донецке, в Луганске.
Мы как бы отложили в сторону наши футбольные пристрастия, наши взаимоотношения, объединились все фанаты среди всей Украины. У нас есть сейчас дела поважнее.
А вдень у Харкові невідомі розірвали прапор України. Учасники мітингу за федералізацію, який відбувся вже традиційно біля пам'ятника Леніну і був нечисельним, фотографувалися на його фоні. Наталія Бордійчук, Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.
І це ще не все, про що ми збираємося вам розповісти. Дивіться далі в програмі. Безвізовий режим. Від завтра власники біометричних паспортів з Молдови їдуть до ЄС вільно. Київський марафон. Представники 32 країн світу бігли вулицями української столиці. Столітнє послання. На аукціоні у Великій Британії продали останній лист із «Титаніка». 2 мільярди телеглядачів, 3 мільйони туристів і прочан. Католики мають нових заступників на небі. У Ватикані канонізували одразу двох пап. Таке в католицькій церкві сталося вперше. Церемонія унікальна ще і тим, що на ній були присутні два живих понтифіки – Франциск і Бенедикт XVI. Про унікальну месу у Ватикані Леся Красун.
Побачити все на власні очі. Люди займали місця на площі Святого Петра ще з вечора. Перед початком церемонії всі околиці міста, підходи до Ватикану та центр Рима були вщерть заповнені прочанами й туристами. Серед гостей – духовенство всіх релігій та конфесій, президенти, прем'єри, міністри. Бенедикт XVI теж прийшов. Відколи зрікся папського престолу, він людина не публічна. Такі моменти бувають раз на сотні років. Два живі понтифіки на одній площі. Вірянам для поклоніння винесли реліквії новоспечених святих – ампулу з кров'ю Івана Павла II і шматочки шкіри Івана XXIII, які вилучили під час перепоховання його мощей.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Ватикан здобув двох святих за один раз. У католицькій церкві раніше такого не бувало. До того ж, обидва панотці жили ще зовсім недавно, що теж рідкість.
Іван XXIII був пастором церкви, служителем-лідером. Він був папою, відкритим Святому Духу. Я думаю про нього як про понтифіка, покірного Богу. У своєму служінні людям Іван Павло II був папою для родини. Нехай обидва вони навчать нас не ганьбити ран Христа і зануритися глибше в таємницю божественного милосердя, яке завжди сподівається і завжди пробачає, бо воно завжди любить.
Понтифік Іван XXIII, в миру Анджело Ронкалі, правив католицькою церквою з 58 по 63 рік. Уже його ім'я стало викликом папській курії. 550 років жоден панотець не хотів називатися Іваном, оскільки так звали антипапу Бальтазара Коссу, який прославився різними злочинами. Новий Іван XXIII намагався церкву оновити, налагоджував контакти з іншими конфесіями. Хворий на рак шлунка відмовлявся від операції, боявся, що через тривале лікування не встигне модернізувати церкву. Виходець із багатодітної селянської родини. Жодному зі своїх родичів він не дав високої посади. Щоб стати святим, папа мав би здійснювати дива. Однак у цьому випадку католицька церква відступила від правила. А от для канонізації Івана Павла II в миру Кароля Войтили дива таки знайшлися. Уже після його смерті, молячись понтифіку, зцілилися дві жінки.
Зазвичай для канонізації потрібні дивовижні зцілення. Я пам'ятаю, як одного дня мені показали папери і сказали, що в них підтвердження див. Там була заява, що хтось зцілився від недуги, яку всі медики називали невиліковною.
Рішення про канонізацію Івана Павла II ухвалили в рекордні для історії Римо-католицької церкви терміни. Перший папа-слов'янин був на престолі від 78 до 2005 року. Його любили і поважали в усьому світі. Іван Павло II – понтифік-мандрівник, відвідав більше сотні країн, а 2001-го побував і в Україні. За часів його понтифікату паства католицької церкви збільшилася на 300 мільйонів людей. Польський папа не вагався, коли треба було вибачатися перед світом за різні огріхи церкви. Робив це близько сотні разів. В італійців просив пробачення за незнання їхньої мови, в юдеїв – за антисемітизм, у жінок – за пригнічення та дискримінацію. Якось навіть перепросив покійного Галілео Галілея і повернув ученого мужа до лона церкви. Пізніше реабілітував Джордано Бруно, Яна Гуса та Мартіна Лютера. Леся Красун, Перший національний.
У Європу без візи. Сьогодні вночі запрацює безвізовий режим Молдови з ЄС. Першою перетне кордон офіційна делегація з Кишинева, прем'єр-міністр, журналісти та школярі-переможці олімпіад. Вони поїдуть до Греції, яка нині головує в Євросоюзі. Щоправда, не всі молдавани зможуть подорожувати вільно. Через кордон без візи пропускатимуть лише власників біометричних паспортів і лише в короткі подорожі. Решта населення, як і раніше, буде оформляти документи на мандрівки заздалегідь.
У Києві зранку частково перекрили три вулиці і два мости через Дніпро. Причина – п'ятий міжнародний марафон. Повторити подвиг давньогрецького воїна вийшли понад 3,5 тисячі бігунів з 32 країн світу. Був серед них і мій колега Іван Костроба, а перемогу здобув харків'янин Дмитро Поживілов. 42 кілометри він подолав за 2,5 години.
Такої навали учасників київський марафон ще не бачив. За 5 років історії їхня кількість збільшилась майже вшестеро. Сьогодні на старт вийшло близько 3,5 тисяч бігунів. Організатори кажуть, це і є найбільше досягнення.
Розвиток саме любительського спорту, щоб люди займалися собою, не думали для того, щоб просто займатися собою, там це треба щось для цього багато. Іноді просто можна одіти кросівки, там, включити класну музику, яку ти слухаєш, і бігти.
І бігти було кому. Найменші учасники ледь ходити навчилися, а вже вийшли на змагання. Старші не на жарт боролися за перше місце, але підніжок не ставили. Кажуть, головне – це атмосфера змагання, а не перемога.
После пробежки у меня впечатление бомба.
Просто занимаюсь хоккеем, у нас там тоже большие нагрузки. Я так бегу первый раз.
Понравилось, как бежать. Надо было, конечно, выиграть, но не главное, что ты выиграешь, а главное добежать.
Серйозніший маршрут склали для дорослих бігунів. Стандартну відстань трохи більше 42 кілометрів проклали від Контрактової площі. Спробувати, як воно бігти з марафону до Афін, вирішив і наш ведучий.
Остались еще пару километров. Сейчас как раз нужно ускоряться и выходить еще километра 4. Вот, в принципе, чувствую себя хорошо. Нормально.
На фініші вже розповів, бігти було нескладно, найважче давалися останні метри.
Все супер. В конце обычно последние пару километров уже никого не видишь. Есть только мысль, что вот еще 2-3 километра и нужно вот в определенном темпе их добежать, а все сливаются в такой белый шум. Вот. А последние метры вообще, то есть только, только вот эту арочку видишь в конце, чтобы и к ней.
На київському марафоні зупинятися не будуть. У Міністерстві молоді і спорту запевнили, подібні заходи потрібні всій Україні, тож їх кількість неодмінно зростатиме. Володимир Карабан, Олександр Колосов, Перший національний.
Уперше у Київському театрі Франка «Живий труп». П'єсу Льва Толстого поставив режисер із Севастополя Роман Мархолія. Він вивів на одну сцену зірковий склад театру: Олексій Богданович, Наталя Сумська, Остап Ступка і Олександр Задніпровський грають по кілька ролей. Про боротьбу добра і зла Олеся Варламова.
Поставити у Києві п'єсу російського класика з зірковим складом українських акторів. З такою пропозицією режисер із Севастополя сам звернувся до франківців. Роман Мархолія каже, мріяв працювати саме з такою трупою. Його російськомовного, попри побоювання кримських колег, колектив сприйняв людяно, без політичних закидів.
В этот момент, когда так много страстей, зла, искушений, Слава Богу, мы ни на секунду не отвлеклись от главного, от профессии.
Фундамент трагедії – любовний трикутник. Головного героя грає Олексій Богданович. Він і є слабким звеном, що не може протистояти життєвим колізіям. Врешті тікає від реальності. Спочатку пияцтвом та розпустою, потім і фізично. Актор каже, хоч п'єсі більше століття, проте актуальна й досі для кожного.
Коли ти стикаєшся в цьому реальному житті, на жаль, виходить навпаки, що ти один, і ти нікому не потрібен, в принципі, як не грубо це звучить. Та ти можеш боротися з цим.
Герой Богдановича вирішує інсценізувати власну смерть і цим усунути себе як перешкоду у шлюбі дружини та її коханця. Тетяна Міхіна зіграла одночасно дві ролі – дружини та коханої дівчини головного героя. Каже, відчувати обох почала лише нещодавно.
2-3 дні тому, мені здається, зовсім по-інакшому робила. Я багато перечитала влітку і Толстого, і про нього, його біографії, і прийшла вже з якимось багажем.
Написав Лев Толстой п'єсу «Живий труп» на основі реальної кримінальної історії про розлучення, що сталося у Москві у позаминулому столітті. Письменник не дозволяв публікувати її за життя. Перший раз поставили спектакль через 3 роки після смерті автора. Згодом з'явилися десятки фільмів і вистав. Тож акторам, які знають класичні постановки, версія режисера давалася нелегко.
Не можу сказати, що я зразу був закоханий в такий варіант Толстого. У мене все-таки більше, я, на жаль, я був жертвою того, що все-таки наді мною тяжіло.
Актори кажуть, поступово почали працювати в унісон із задумкою Романа Мархолія і врешті наче перетворилися в єдиний організм. Глядач може оцінити їхню роботу вже 29 квітня. Олеся Варламова, Микола Чеботарів, Перший національний.
У Великій Британії з молотка пішов останній лист із «Титаніка». Послання написали понад 100 років тому і оцінили у 200 тисяч доларів. Написала його Естер Гарт, пасажирка другого класу. Вона змальовує корабель і свою подорож і сподівається, що незабаром буде у Нью-Йорку. Лист мав відіслати її чоловік. Він поклав конверт до кишені пальта, яке в останні хвилини перед катастрофою накинув на плечі дружини. Та сіла у рятувальний човен і вижила, а от чоловік загинув. Нині раритетні речі з «Титаніка» завсідники різних аукціонів уже продали квиток пасажира, скрипку корабельного музиканта, рятувальний жилет. «Титанік» пішов у перше і останнє плавання 1912 року. Судно наскочило на айсберг і затонуло. Загинули 1500 людей, пасажирів і членів екіпажу. Врятувалося близько 700. Ну ось і все на сьогодні. До зустрічі. Бувайте.